Всечесні отці, отці капелани, шановні представники нашої місцевої української влади, Олег Васильович, дорогі друзі, сьогодні ми знову зібралися вже традиційно. Кожного року ми збираємось на молебень, де молимось за перемогу нашої України. Ми переконані в нашій перемозі, а після перемоги в Україні буде утверджений справедливий мир. Ми покладаємо нашу надію на Бога, а Господь, ми віримо, нас не полишить, як і не полишав до цього часу. Тому що ми героїчно боремось, ми героїчно захищаємо нашу Богом дану українську землю. Господь нам допомагає і сприяє, адже ворог прийшов для того, щоб нас знищити і поневолити. Але ми проявили силу нашого українського духу, ми до кінця будемо боротися і все завершиться неодмінно нашою перемогою. Тому що ворог вже більше двох років, десять років війна триває, але я завжди кажу, що ця війна триває не останнє десятиліття, вона триває вже декілька століть. Тому що ворог завжди намагався нас знищити, знищити як окремий народ, знищити як окрему націю. Але їм цього не вдалося і ніколи не вдасться, тому що ми зберегли нашу українську ідентичність, ми зберегли нашу мову, культуру, відновили нашу державну незалежність, а також відновили автокефальну українську помісну православну церкву, яка є визнаною і посідає своє почесне п'ятнадцяте місце серед інших помісних православних церков світу. Тому ми маємо духовну основу, на якій і надалі ми будемо розбудовувати нашу єдину українську незалежну європейську Україну. Україну, про яку мріяли наші попередники століттями. Вони мріяли, а ми з вами володіємо справді цим величним даром свободи і незалежності. Тому і на нашому поколінні зараз лежить велика відповідальність зберегти цей дар, утвердити, примножити і передати його наступним поколінням. Тому ми розуміємо цю відповідальність, ми і надалі будемо героїчно боронити нашу українську землю. Тому сьогодні ми також підносимо наші молитви за нашу українську владу, за наше українське військо, Адже ми називаємо наших новітніх героїв, військових, захисників і захисниць новітніми героями, незалежно від того, чи держава присвоїть, чи не присвоїть, тому що всім не присвоїть таке звання, але для нас ви всі є новітніми героями, адже героїчно бороните нашу українську землю. І завдяки нашим новітнім героям, які віддали вже своє життя, таких, на жаль, є багато, завдяки їхньому героїчному подвигу сьогодні ми можемо збиратись тут, під відносно мирним небом, у місті Герої Харкові. Місто Герой Харків засвідчило, що воно буде стояти незламно до нашої остаточної перемоги. А після перемоги ми вміємо відновлюватись, відбудовувати, відроджуватись, тобто місто ще буде кращим і красивішим, ніж воно було до цього часу. Ми віримо, ми переконані, тому з нами Бог, а якщо з нами Бог, то хто проти нас? Ми неодмінно вийдемо переможцями і разом будемо незабаром святкувати нашу велику українську перемогу. Все в руках Божих. Багато хто зараз передбачає, яким чином, чи військовим, чи дипломатичним, чи іншим, але ми віримо, що Господь створить такі умови, зможе змінити все в одну мить, коли ми будемо невимовно радіти і разом далі будувати наше спільне українське майбутнє. Тому я хочу висловити подяку владиці Митрофану, який наполегливо трудиться, який не полишає свою паству. І щойно ми приїхали із Ков'ях, де освятили хрести на купола храму святителя Миколая. Це є свідченням того, що ми не зупиняємось, ми продовжуємо рух вперед, ми працюємо на відродження, на відбудову наших храмів, а це свідчить, що і духовно ми також відновлюємось і утверджуємось як помісна Українська православна церква, як душа українського народу. Тому що ця війна триває на різних фронтах, і духовний фронт, релігійний є не менш важливим, адже ми бачимо, що ворог намагається використовувати його у своїх цілях. Тому поступово з Божою допомогою і на цьому фронті ми маємо успіхи. Тому дякую всім вам за підтримку і хочу надати слово голові військової адміністрації, який сьогодні разом з нами, постійно разом з нами.
Наше блаженство.
Тому ми радіємо разом.
Да, дуже дякуємо. Відповідно, дуже дякуємо вам за те, що ви вчергове прибули до міста Харкова, до Міста героя, до нашої області, на нашу територію, на нашу землю. Ви постійно нас відвідуєте, нас підтримуєте. Нам це дуже важливо, тому що ви абсолютно правильно зазначили, йде війна по всім абсолютно фронтам, на полі бою, в серцях наших людей, наших громадян, наших харків'ян і підтримка нашого цивільного населення, які постійно страждають від обстрілів. Підтримка наших військових через, відповідно, капеланів – це вкрай важливо, тому що люди знаходяться в надважких умовах, втрачають своїх близьких, рідних, побратимів, посестер. І вкрай важливо підтримувати той дух і дійсно знати, за що ми стоїмо, за що ми, відповідно, боремося. А ми боремося за, за наше майбутнє, за наших дітей, за нашу вільну, демократичну європейську державу, яку ми хочемо, відповідно, бачити і яку ми хочемо відстояти і потім відбудувати для наших із вами дітей. Дякую вам.